Тепер, до від-, відповідно до схеми лицевого боку пеналу, нам треба розкрити дві такі довгі смужки, можна їх з джинсу зробити. Так, джинс в мене залишки від джинсів, шматочки тканини. Тож треба визначити обов'язково направлення долової нитки. Долова нитка, як ми пам'ятаємо, вона не тягнеться, поперечна нитка, вона більш тягнеться. Джинси були стрейчові, тож воно і помітно так, що воно дуже сильно тягнеться. Але завжди у нас долова нитка мало тягнеться, тож по ній орієнтуйтеся. В довжину у нас будуть смужки по доловій нитці. Так, але спочатку, перед тим як розкроювати ці довгі деталі, нам треба їх вирізати з флізеліну, ці смуги, і вони у нас будуть, як на схемі, три сантиметри і двадцять один довжиною, але нам треба додати ще й припуски зі всіх сторін прямокутника по одному сантиметру. Тож одразу можна скласти флізелін, так як ці дві деталі у нас, та, ця і ця деталь однакові, тож ми можемо флізелін скласти вдвоє і накреслити прямокутник шириною п'ять сантиметрів і довжиною двадцять один плюс два, двадцять три сантиметри. п'ять сантиметрів відмічаємо. І двадцять один. Ой, двадцять три. У мене тут двадцять чотири вийшло, тож я так на всю деталь і розкрою. Так, вирізаємо флізелін. Можете собі сколоти, щоб він у вас не рухався. Два шари. Ось такі деталі вийшли, їх дві штучки. І тепер їх треба приклеїти по довжині шматка цього джинсу. Так, зі зворотнього боку ми можемо прикласти так, шершавою стороною о, на зворотній бік о, джинсів. Так, одна деталь. У мене тут трошки зміщається, тож інша отак буде. Або в довжину тут. Тобто економний розкрій так само враховуєте деталей. Так, на прасувальному столі розклали відповідно до долової нитки. Зверху накрили пропрасовувачем. Можна так само зволожити, буде краще фіксуватися. І приклеїмо першу деталь. Праску переставляємо, неї не водимо, щоб у нас флізелін Не поміняв своє місце розташування. Так, і добре фіксуємо. Так, це я зафіксувала першу деталь, тепер я розташовую другу деталь і дивлюсь, як в мене розташована долова нитка. Тобто не просто так поклала, як мені захотілося, а відповідно, тобто так я не можу покласти, тому що це вже е, коса нитка буде якась. Кут змінюється. Можу ось тут покласти. Знову ж накриваю пропрасовувачем і фіксую флізелін праскою. Тепер ці дві деталі нам треба вирізати по контурах флізеліну. Так, тепер нам треба блок з'єднати з цими смужками, прикладаємо їх, а можна одразу накреслити лінію шириною в один сантиметр. Це у нас буде лінія шву. Зі зворотнього боку по флізеліну. Так, накреслили і потім прикладаємо, зрівняли зрізи, булавками зафіксували в декількох місцях і прошиваємо швом назад голка по цій лінії. Так само робимо і другу частину, тобто так їх треба зафіксувати. Так, прошили швом назад голка джинсові деталі. Так, зі зворотнього боку. І тепер нам треба е, розпрасувати ці припуски. Спочатку ми їх просто припрасовуємо. Слідкуйте за температурним режимом праски. Десь на, на двоєчки повинно бути. І потім припуски розпрасовуємо в два боки. Носиком праски проходимось. Другий так само. До повного висихання, якщо ви з парою працюєте. Ось такі деталі у нас досушуємо, да? Ось така передня деталь у нас вийшла після вологотеплової обробки. За розмірами верхньої деталі основної нам треба розкрити задню деталь пеналу і проклеїти її флізеліном. І підготуємо підкладку всередині, тобто за розміром так само верхніх деталей нам треба підготувати підкладку.